Дорогий і шановний Львівський Майдане, слава нації! А через підземні переходи лад у цій державі не зробить. Беремся! Замість того, щоб...
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Але що страшніше, але для того, щоб ми усвідомили, що ситуація така, як є.
Українцям мобілізуватися, мобілізуватися всім, хто здатний носити зброю в першу чергу, в другу чергу і взагалі ходити, щось робити.
Ми зробимо все для того, щоб дійсно правоохоронні органи працювали, щоб, не дай Бог, сьогодні не з'явилися на вулицях мародери і не перейшли до непоправимих дій.
Від будь-яких силових захоплень, контролювати порядок тут, слідкувати за людьми, які вас оточують, щоб не було жодних провокацій. Зараз силовики Львівщини будуть збиратися в обласній раді і підписувати згадану паном Колодієм до президента України, до Верховної Ради, Кабінету міністрів і Ради Майдану з тим, аби припинити будь-які силові протистояння в Києві, оскільки через, ми прекрасно розуміємо,
Після цієї заяви, коли міліція підтвердить це, що вона на стороні народу, я думаю, що ми будемо робити все для того, щоб звільнити приміщення і щоб дійсно забезпечити правопорядок в місті Львові та області.